Бізнес проти влади. Здавалось би, про яке протистояння може йтися під час війни? Черкащани мають на це власну відповідь – благодійне. В обласному центрі відбувся футбольний матч, у межах якого збирали кошти на мікроавтобус для ветеранів російсько-української війни. Представники міської й обласної влади проти підприємців регіону. Пан Олександр сьогодні грає за команду черкаського бізнесу, на відміну від попередніх років. Проте для нього це не головне.
Ну, по-перше, люблю футбол. По-друге, у мене дитина грає в футбол. Я буквально заїхав зараз на стадіон, пересадив його до товариша, він його повіз на тренування, а папа прийшов сьогодні і буде грати. Ну, по-третє, це дуже серйозна такий матч, він все-таки несе позитив, він несе добрі справи, а як можна не прийти на такий матч?
Суперники гратимуть не проти один одного, а разом, переконаний секретар Черкаської міськради Юрій Тренкін. Адже всіх учасників на футбольному полі зібрала спільна мета.
Головна ціль – це перемога України і неважливо, хто виграє або хто програє, головне, щоб перемогла Україна. 16 депутатів підтвердили свою явку. От я надіюсь, всі будуть. Також залучили деяких керівників департаментів, також від обласної військової адміністрації буде керівник її, заступник. От, так що я думаю, що команда буде повноцінна і буде націлена на результат.
Чудово, що комунікація бізнесу і влади відбувається різними способами, розповідає очільник області, а сьогодні ще й команди черкаської влади Ігор Табурець.
Оскільки не тільки в односторонньому порядку, коли ми зустрічаємось на нарадах, ми вирішуємо якісь питання. От дуже приємно зустрічатися в різних форматах. Сьогодні маємо такий чудовий формат. Хотів би зазначити одне, це, знаєте, в спорт, це як і в житті. Виграє той, хто вміє командно грати. Тож бажаємо успіхів сьогодні обом командам, але переконаний, що командна гра буде саме виграшною.
Влада проти бізнесу грають третій рік поспіль, а благодійні матчі на МСК «Дніпро» не рідкість, каже директор установи Юрій Гончаров. Попри різні цілі зборів, адресати лишаються незмінними.
Ми збирали на потреби одної з військових частин, передавали їй кошти. Потім ми збирали на екіпіровку для наших ветеранів, які приймали участь в іграх нескорених, і для нашого реабілітаційного центру, який ми потрошку створюємо.
Право першими розіграти м'яч надали ветеранам російсько-української війни, адже саме завдяки їм відбувається цей спортивний захід.
Серед перших гравців призери цьогорічних ігор нескорених Максим Дмитраш та Вадим Мазніченко. За словами пана Максима, заняття спортом сприяє успішній реабілітації, тому аби дістатись до такого центру на базі Черкаського стадіону, знадобиться транспорт.
Буде облаштований реабілітаційний центр, де будуть займатися саме ветерани, тому транспорт потрібен як ніколи. Не кожен може дозволити собі особистий транспорт, не кожен може вибити собі особистий соціальний транспорт, так, на свої потреби. А як бачите, ветеранів, особливо з потребами без ампутованих з кінцівками, їх все більше, і такий транспорт він потрібний.
Мікроавтобус, який планують придбати, коштує 400 тисяч гривень. Транспорт спеціалізованого призначення пристосований для перевезення ветеранів, які проходитимуть фізкультурно-спортивну реабілітацію.
Щоб мали можливість їх перевозити там, з хати, спортивний зал, або з лікарні десь на природу, або зібралися командою, їдемо на якісь змагання, там, які будуть відбуватися. І, ну, такого, тобто для ветеранів, для саме візочників, щоб їм було комфортно. Круто, що бізнесмени і міська влада, вони підтримують цей проєкт, що вони погодилися сьогодні побігати.
Напружена гра спостерігалась упродовж матчу. Перший м'яч поцілив у ворота бізнесу, проте незабаром гол забили і владі.
Враження від гри дуже позитивні. Спорт – це завжди чудово. Здоров'я нації, тим більше такий матч. Бізнес Черкаси проти міської влади. Я представник бізнесу. Ми з задоволенням прийняли запрошення, прийняли участь у фінансуванні цього благочинного заходу і долучилися до гри з задоволенням. Надалі готові також приймати участь в подальших іграх і, як завжди, долучатися до підтримки наших Збройних сил.
Завершився матч рахунком 6-2 на користь бізнесу, а кожен гравець отримав символічний приз на згадку про благу справу. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».